Записали сьогоднішнє число і математичний диктант. Поставили 1 крапочкою. Дивимося на монітор і виконуємо завдання. Перше. Число 100 поділити на 20, результат помножити на 70. Друге. Частку чисел 210 і 70 помножити на 90. Частку чисел 210 і 70 помножити на 90. Третє. Добуток чисел 45 і 4 зменшити у 9 разів. Добуток чисел 45 і 4 зменшити у 9 разів. Четверте. Суму чисел 77 і 23 помножити на 65, а результат зменшити на 99. Суму чисел 77 і 23 помножити на 65, а результат зменшити на 99. П'яте. Дуб живе 800 років, а липа 3/8 цієї кількості. Скільки років живе липа? Згадуйте, будь ласка, як ми працюємо з дробами. Дуб живе 800 років, а липа 3/8 цієї кількості. Скільки років живе липа? Невеличка вам підсказка. Потрібно 800 розділити на знаменник і помножити на чисельник. Шосте. Із одного села у протилежних напрямках вийшло два пішоходи. Яка відстань буде між ними через 3 години, якщо швидкість першого 4 км за годину, а швидкість другого 5 км за годину?
Сьоме. Чому дорівнює сторона квадрата, якщо його площа дорівнює 81 дециметр квадратний? Чому дорівнює сторона квадрата, якщо його площа дорівнює 81 дециметр квадратний? Наступне. Обчисліть. Восьме. Обчисліть периметр прямокутника, якщо довжина 14 см, а ширина становить 1 другу довжини. Обчисліть периметр. Згадуємо, що таке периметр прямокутника. Якщо довжина 14 см, а ширина становить 1 другу від довжини. Підсказка. 1 друга – це половина, хто забувся. Далі продовжуємо. Дев'яте. В поїзді їхало 27 дітей. Це 1/8 всіх пасажирів. Скільки було пасажирів в поїзді? В поїзді їхало 27 дітей. Це 1/8 від всіх пасажирів. Скільки було пасажирів у поїзді? Наступне десяте. Тато хотів купити диню масою 2 кг, а купив 4-кілограмову, тому доплатив іще 80 гривень. Скільки гривень коштувала диня? Ще раз уважно. Тато хотів купити диню масою 2 кг, а купив 4-кілограмову, тому доплатив іще 80 гривень. Скільки коштувала диня? Добре. На цьому все. Дякую за увагу. Ви молодці.